Я вважаю, що сьогодні багато видатків бюджету можна переформатувати і зробити зовсім іншу систему захисту людей. Треба не радити людям виїжджати за кордон, тому що тут такі проблеми, а треба захистити людей тут, в Україні сьогодні, і для цього є всі можливості. Ну, в общем, наша команда, ми не тільки радимо, ми і намагаємось робити все, що можемо з першого дня війни. Наша команда не на день, в самий розпал війни в Києві, в Київській області, ми не покинули ні Київ, ні Київську область, ні Україну. І ми кожен день намагаємося допомагати всіма можливими силами. Ми домовилися, що ми е, не ділимося на владу і опозицію, що ми не є сьогодні під якимись політичними прапорами. Ми домовилися, що ми діємо як одна команда всі. Це в перший день війни на зустрічі з президентом. Але в той же час ми робимо все, щоб підказати і зробити разом все, що треба Україні. І іноді шкода, просто дуже шкода, що не дослуховуються, не реагують. А мені здається, що зараз треба було би в такий трагічний для України час, складний час, треба було би створити такий, знаєте, потужний уряд національної єдності, саме єдності, тому що сьогодні не час для політичних протистоянь. І зібрати в цей уряд найкращих фахівців, які є в Україні в кожній сфері нашого життя, не за партійною ознакою, а за професійною придатністю вести ті чи інші напрямки в цій тяжкій антикризовій роботі сьогодні.